Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і в цьому відео мова піде про те, як своїми руками зробити ambilight підсвітку для вашого Android телевізора або, наприклад, монітора вашого комп'ютера. Для цього нам знадобиться, очевидно, сама лед стрічка. Я використаю ось таку стрічку з AliExpress, модель W S двадцять вісім дванадцять B. Щільність світлодіодів тут шістдесят штук на метр. Відповідно, споживання енергії одним метром такої стрічки дорівнює вісімнадцять ватт. Здійснювати керування цією стрічкою буде наша ось така маленька платка WeMos D один Mini. Підписники мого телеграм-каналу знають, де можна замовити таку, всього по вісімдесят центів за штуку. Посилання як на телеграм, так і на саму ось цю плату я залишу під цим відео в описі. Ми будемо прошивати на неї проект WLED. Це програмний контролер R G B L E D стрічок, яким ми зможемо керувати по Wi-Fi, тобто через веб-інтерфейс або з комп'ютера, або з телефона. І також він чудово інтегрується як в Home Assistant, так і в багато різних інших чудових систем. Під цю плату я надрукував ось такий чудовий корпус, я його вже показував у попередніх відео. Він дуже зручний, тим що тут ми розміщуємо плату, тут є отвори під провода і в принципі є місце, де ми будемо це все комутувати. Ну і закривається кришечкою, гарно все це виглядає. Також в мене лежать надруковані на три де принтері ось такі конектори для кутів, а також для початку та кінця лед стрічки. З їх допомогою можна і, по-перше, зручніше підпаятися до стрічки, і, по-друге, сховати провода, які в нас будуть по кутам стирчати. Ну і, власне, сам блок живлення, на ньому хотілося б заакцентувати побільше уваги. Ось ми бачимо, що він у нас п'ятивольтовий на дванадцять ампер. Так як ця стрічка у нас споживає вісімнадцять ватт кожний метр, на телевізор піде десь приблизно три метри. Так ось в піку кожний метр такої стрічки буде споживати три ампери, навіть там десь три і шість. Тому і блок живлення потрібно обирати відповідний. Я в мережі бачив навіть варіанти, коли люди ось таку підсвітку подібну підключали взагалі напряму до ю ес бі роз'єму телевізора. Ні в якому випадку так не робіть, хоч і плата WeMos з контролером WLED, вона контролює та обмежує струм, тим не менш, в разі чого, якщо стрічка потягне максимальний струм з телевізора, скоріше за все станеться якась прикра біда з вашими портами. Тому ні в якому разі не заживлюйте від телевізора. Обов'язково використовуйте зовнішнє джерело живлення. Цей, до речі, також можна замовити на AliExpress. Посилання на продавця, у якого я брав цей, я залишу в описі під відео. Ну і також можна бачити ось таке чудове кріплення, яке я змоделював, щоб повісити цей блок живлення позаду телевізора на кронштейн, на якому він висить на стіні. Це, до речі, наглядна відповідь на питання, якщо раптом ви собі таке задавали, для чого взагалі може знадобитися три де принтер в господарстві. Ну от, як бачите, для ось таких чудових штук він може знадобитися. А тепер пара слів про програмну складову. Далі в відео ми будемо все це налаштовувати, але зараз взагалі, щоб ви розуміли, як це працює, Як я вже сказав, ось ця платка у нас керує безпосередньо лед стрічкою, вона Wi-Fi, тобто буде підключена до вашої локальної мережі. Також для цієї підсвітки потрібен буде домашній сервер, на який ми встановимо Hyperion N G, який, власне, і буде керувати нашою Ambilight підсвіткою. Тобто він буде аналізувати зображення з телевізора і казати вже ось цій платі, як світитися стрічці. Також Hyperion можна встановити і на сам телевізор, але для цього потрібні пляски з бубном, root доступ. Якщо вам це цікаво, шукайте інструкції, тому що в цьому відео я буду показувати на прикладі домашнього сервера на міні-ПК, на який встановлено Proxmox. Тобто, по суті, у нас вже є дві складові, це ось ця плата, наш сервер Hyperion N G, але також він повинен якось спілкуватися з телевізором, тобто отримувати дані про картинку на екрані телевізора. Для цього ми встановимо додаток на телевізор Hyperion Android Grabber. Він буде аналізувати зображення з екрану телевізора та надсилати все це на сервер Hyperion, який в свою чергу, як я вже казав, буде казати цій платі, як світитися підсвітці. Думаю, я досить зрозуміло пояснив, тому давайте зараз приступимо до встановлення цієї стрічки на телевізор. Тут взагалі немає нічого складного, просто відміряємо, відрізаємо, клеїмо. На зворотній стороні лед стрічки у нас вже приклеєний двосторонній скотч. Свої ось ці кутові конектори я також клею на двосторонній скотч. Щодо довжини стрічки, просто клейте стільки, скільки влазить. Навіть якщо у вас там зліва буде на один світлодіод більше, ніж справа, це взагалі не критично, ми це будемо потім налаштовувати. Свій блок живлення я розмістив ось так наступним чином, щоб він висів позаду телевізора, ніде нічому не заважав, при цьому не висів на якихось там соплях, стяжках, ще на чомусь. Підпаювати проводи до стрічки з такими кутовими конекторами взагалі суцільне задоволення, просто підрізали їх під розмір, залудили, втикнули їх туди, вони одразу вже тримаються. Тобто, по суті, ці конектори і роль третьої руки виконують, і все. Тепер можна переходити безпосередньо до нашої плати контролера. Якщо ви раніше ніколи не мали діла з платами WeMos D один Mini, скоріше за все вам потрібно буде завантажити драйвер C H триста сорок, і після цього в диспетчері пристроїв в розділі Компорт повинна з'являтися наша плата, коли ми будемо її підключати до комп'ютера. При прошивці цих плат час від часу відбувається різна абракадабра. Конкретна плата з цього відео, вона не захотіла в мене одразу прошиватися, а прошилася лише тоді, коли я обрав для неї іншу версію драйвера. І, власне, щоб прошити цю плату, переходимо на сайт install крапка wled крапка me, натискаємо Install, обираємо наш компорт, Install W L E D, ще раз Install і чекаємо. Натискаємо Next, обираємо нашу Wi-Fi мережу, вводимо пароль від неї І натискаємо Connect. А далі Visit Device. А тепер переходимо в налаштування, тобто Config, Wi-Fi Setup, і ось тут, де M D N S адрес, ми можемо прописати буквену адресу нашому контролеру, щоб ми не запам'ятовували ай пі-адресу, а могли просто написати в браузері wled дефіс tv крапка local і опинитися в веб-інтерфейсі. Щодо контактів, до яких ми підключаємось на платі, ось тут можна бачити, їх у нас всього три. Це D чотири, туди ми підключаємо сигнальний, тобто середній контакт світлодіодної стрічки. Далі в нас йде G ground, тобто мінус. Далі ще у нас йде п'ять вольт. Ну, туди, відповідно, підключаємо п'ять вольт. До D чотири ось цей наш сигнальний середній провід на світлодіодну стрічку ми підключаємо через резистор на шістдесят два Ом. Далі у мене тут два проводи на мінус і два проводи на плюс. Чому два? Тому що два ось це у нас заходить живлення від блоку живлення, власне. Тут воно підключається, йде на плату, заживлює саму плату. І також на цих контактах я паралельно підпаяв два проводи, які у нас підуть на світлодіодну стрічку. Також з іншого кінця світлодіодної стрічки я також підпаяв два проводи, щоб паралельно заживити її якби з двох кінців. Тобто, щоб у нас там всього вистачало, тому що блок живлення то в мене хоч і на десять ампер, тим не менш переріз цих дротів точно не дозволить прям десять ампер крізь них перепустити. І на всякий випадок, щоб підстрахуватися, я вирішив заживити її з двох кінців. І тепер, коли ми вже все спаяли та підключили, є сенс зайти в налаштування WLED та все налаштувати, ну як мінімум для того, щоб у нас почали світитися всі діоди, а не там перші десять чи скільки там світиться за замовчуванням спочатку. Для цього переходимо у вкладку Config, L E D Preferences. В першу чергу ось Length, це якраз довжина світлодіодної стрічки, кількість світлодіодів. В моєму випадку це сто сімдесят чотири штуки. Вводимо сто сімдесят чотири або вашу цифру, натискаємо Save, все повинно запрацювати. Далі наступний момент, ми можемо виставити максимальний струм на один світлодіод. Тут є варіант за замовчуванням п'ятдесят п'ять міліампер, є такий варіант п'ять вольт економний, тридцять п'ять міліампер, я обираю його. І якщо ми порахуємо мої сто сімдесят чотири світлодіоди на нуль нуль тридцять п'ять, це шість ампер у мене буде максимальний струм, тому трошки вище, де ми можемо встановити обмеження по струму, я поставив шість ампер. І таким чином ми обмежуємо струм в WLED, і в той самий момент я знаю, що мій блок живлення, який я підібрав, він аж на дванадцять ампер. Ну, знову ж таки, це дванадцять китайських ампер, фактичних там може бути і одинадцять, і десять, або і дев'ять. Для конкретно цієї підсвітки його вистачить, щоб воно надійно працювало. І натискаємо Save. Все ми тут налаштували. Тепер нам потрібно встановити Hyperion. Для цього переходимо на офіційний сайт. Тут ми бачимо три такі вкладки, тобто його можна встановити як на macOS, так і на Windows, так і на Linux. Якщо у вас просто Debian або Ubuntu, то можна тут обрати Easy і просто виконати ось цю команду в терміналі, і все, Hyperion встановлений. Або якщо у вас є домашній сервер, на який встановлено, наприклад, Proxmox, то для нього є скрипт ось такий, який одразу встановить нам Hyperion в окремий контейнер. Посилання я, звичайно, і на сам Hyperion, і на ось цю сторіночку зі скриптами залишу. Починаємо писати Hyperion, і ось він у нас тут вилазить. Копіюємо цей скрипт. Далі переходимо на нашу ноду Shell, і тут вставляємо нашу команду Enter. Yes. В принципі, з усім погоджуємось, використовуємо стандартні налаштування, і зараз у нас створиться окремий контейнер. В кінці цей скрипт видасть вам ай пі-адресу, по якій ви зможете перейти. Або якщо ви раптом забудете, яка у вас ай пі-адреса, то просто відкриваєте контейнер ваш, де встановлений Hyperion, прописуєте команду ай пі ей, і ось тут зможете побачити свою ай пі-адресу. Щоб потрапити в веб-інтерфейс Hyperion, копіюємо цю ай пі-адресу, але також дописуємо до неї порт вісімдесят дев'яносто. Потрапляємо на головну сторінку. Зараз покажу, що потрібно налаштувати вам. Переходимо в розділ L E D Output і де Controller Type нам потрібно вибрати W L E D. Далі в розділі Devices Discovered ми можемо одразу вибрати нашу підсвітку, яка автоматом знайшлась. Якщо раптом вашу підсвітку тут не знаходить, то обирайте Custom і прописуйте ай пі-адресу вашого контролера W L E D. Після того, як ми введемо нашу ай пі-адресу, кількість світлодіодів автоматично підтягнеться. Натискаємо Save Settings і після цього переходимо в розділ L E D Layout. Нам потрібно прописати кількість світлодіодів зверху, знизу, зліва та справа, але потім нам потрібно ще ось цей параметр змінювати. Input Position – це по суті початок вашої L E D-стрічки, і за замовчуванням ось вона тут зліва зверху. Я ж підключив все таким чином, що в мене початок ось тут знизу. Ну і, до речі, напрям. За замовчуванням він буде ось таким. Я її наклею у зворотньому напряму, обираємо ось так. І далі Input Position вже підбираємо таким чином, щоб ось цей чорний прямокутник, це у нас перший світлодіод, і він повинен опинитися там, де він у вас фактично на телевізорі і розміщується. І для наглядності два сірих прямокутника — це вже другий і третій світлодіод, просто щоб розуміти напрям. Коли це все налаштуєте, натискаєте Save Layout, з Hyperion тут начебто і все налаштували. Ну, ще можна перевірити, за замовчуванням тут це виставлено як потрібно. В вкладці Network Services у нас повинно бути активне Protocol Buffers Server. Галочка повинна стояти на Activate, і ось порт у нас тут дев'ятнадцять чотириста сорок п'ять. Саме такий порт у нас повинен бути виставлений і Hyperion Android Grabber на телевізорі. Якщо раптом у вас тут вимкнено, то обов'язково тицяйте Activate та Save Settings. А тепер як же нам встановити грабер на телевізор? Для початку нам потрібно увімкнути режим розробника. Заходимо в параметри, про пристрій і тицяємо на складання багато разів, поки не висвітиться, що ми вже в режимі розробника. І далі переходимо в параметри розробника і вмикаємо налагодження ю ес бі. Переходимо в Розділ про пристрій. Тут нас цікавить статус і запам'ятовуємо нашу ай пі-адресу. Далі на комп'ютері заходимо в Google, пишемо в пошуку A D B Download, переходимо по першому результату на сайт Android Developers і тут шукаємо посилання Download it here. Трошки гортаємо вниз, Download for Windows, приймаємо умови ліцензійної угоди та завантажуємо архів. Відкриваємо його і нам потрібно його кудись розархівувати. Я, наприклад, прямо на диск C в папку A D B ось це все розархівував. Далі прямо тут в папці тицяємо на строку адресу і там пишемо C M D. Таким чином ми відкриваємо командну строку, але вже прямо з цієї папки. І тепер, щоб підключитися до телевізора, прописуємо команду A D B Connect і ай пі-адреса нашого телевізора. Далі нам потрібно завантажити Hyperion Android Grabber, тому прямо так в Google і пишемо, знаходимо офіційний GitHub, якщо що, посилання на нього я залишу в описі під відео, переходимо в розділ Release, далі Assets і тут завантажуємо версію для телевізора. Для зручності перекидуємо цей A P K файл в ту ж саму папку, куди ми розархівували архів сайту Android Developers, і копіюємо назву цього A P K файла. Повертаємось в командну строку і пишемо A D B install і назву нашого файла. Можливо, на телевізорі вискочить віконечко, там вам потрібно натиснути ОК, і після цього грабер встановиться на телевізор. Тепер запускаємо грабер. Він може сам знайти Hyperion сервер в локальній мережі, а можна вручну налаштувати. Я покажу на прикладі ручного налаштування. В Hyperion Host нам потрібно написати ай пі-адресу нашого сервера з Hyperion. Далі порт, він у нас вже прописаний правильний. Ставимо галочку на Grab on Boot, щоб він автоматично вмикався. В Message Priority прописуємо сто. Ну і в принципі все. Натискаємо Save. Тепер ми можемо увімкнути грабер, натискаємо Почати зараз, і все, зараз підсвітка повинна запрацювати. Інколи буває таке, що ви вимикаєте саму підсвітку і вмикаєте, або вимикаєте і вмикаєте телевізор, і інколи вона може автоматично не увімкнутися, і в моєму випадку мені допомагає в розділі L E D Output натиснути Identify. Таким чином у нас Hyperion примусово підключається до нашої стрічки, програє там якусь анімацію, пару раз блимає, і після цього вона починає працювати. Не знаю, з чим це пов'язано. Якщо у вас є варіант, як це пофіксити, обов'язково пишіть в коментарях. Коли ви вже все підключили і підсвітка працює, також можна ще трошки калібрувати кольори. Наприклад, якщо у вас білий, він якийсь синьоватий, ми можемо ось тут натиснути, обрати якийсь такий жовтенький і зробити білий такий ближче до жовтого. Яскравість. Наприклад, моя підсвітка на ста відсотках прям дуже б'є по очах, тому я комфортним для себе знайшов значення яскравості ось п'ятдесят відсотків. І також тут ще є цікавий розділ Smoothing, я рекомендую його увімкнути. Він Згладжує картинку. Якщо ви помітите, що ваша підсвітка дуже якось агресивно і різко блимає, то можна увімкнути таке зглажування. Тут є два типи: лінійний і Decay. Можете погратися, подивитися, яке для вас буде краще працювати. Мені особисто Linear більше подобається, в принципі, з стандартними налаштуваннями. Головне, натискаємо тут Activate і Save Settings. Все, після цього підсвітка буде набагато плавніша, така більш приємна і менше буде бити по очах. Ще тут є цікава функція Black Bar Detector, вона автоматично увімкнена. Якщо ви дивитесь якесь стареньке кіно, яке у вас з чорними полосками по бокам, то ось ця функція визначає ці полоски і аналізує картинку за ними. Якщо вона буде вважати ці полоски частиною кадру, то підсвітка просто по бокам не буде працювати. Якщо ж цей детектор увімкнений, то він аналізує вже картинку далі, де власне сам кадр. До речі, в Home Assistant є інтеграція Hyperion, просто переходимо у налаштування, інтеграції, шукаємо Hyperion. Ось він. І тут пишемо ай пі-адресу нашого сервера Hyperion. Додасться один пристрій з перемикачем, але ми тут можемо змінювати яскравість нашої підсвітки. Цю кнопку можна винести кудись на вашу основну панель, наприклад, у мене ось вона. І коли я сюди переходжу, я можу спокійно тут змінювати яскравість. Дуже зручно, не потрібно лізти у веб-інтерфейс Hyperion. На цьому у мене все. Пишіть в коментарях, якщо щось вам не зрозуміло. Пишіть свої враження від такого варіанту реалізації Ambilight підсвітки, тому що з одного боку для цього потрібно мати домашній сервер або повозитися з тим, щоб встановити Hyperion на телевізор. Але з іншого боку, якщо ви вже маєте домашній сервер, то це по суті Ambilight підсвітка по ціні плати WeMos D один Mini, яку можна інколи купити навіть дешевше долара, і в принципі все. Все інше тут суто програмне. Враховуючи копієчну вартість такої підсвітки, я нею задоволений на сто відсотків, тому ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван, побачимось.